Амінь. Христос рождається. Знаєте, перш за все хочу привітати усіх сьогоднішніх прочан тут, до Старуні, у цьому святому місці. Сьогодні також і я приїхав на прощу разом із вами. Напевно, сьогодні я зробив трошки довший від вас усіх шлях, бо я проїхав 1300 кілометрів від Краматорська до Старуні. Тому сьогодні наша з вами молитва насправді обіймає цілу Україну. Божою милістю, будучи екзархом Донецьким, є душпастерем для наших вірних Донецької, Луганської, Запорізької, Дніпропетровської областей. Тому відчувайте насправді молитовні обійми усіх українців, які живуть по інший бік від нашого Дніпра та з цілої лівобережної України. Сьогоднішня наша проща, вона є останньою такою підсумковою у цьому 2025 році. І я, їдучи до вас, роздумуючи про те, що сьогодні вартує сказати, чим поділитися із вами, дорогі брати і сестри, думаю про три важливих думки. Я їх назву всі, а ви, якщо би я десь загубився, ви мені потім підкажете. Перша – це є надія. Чому надія? Тому що вчора в більшості храмів, відпустових храмів з нагоди ювілейного року, ми, єпископи Української греко-католицької церкви, в єдності з усіма католицькими єпископами цілого світу закривали ювілейний рік, завершували його. І, власне, народжується питання. Зазвичай, коли ти щось закриваєш, напевно, закінчилось. Крапка, можна забути. Це перша думка. Маю на увазі перше, про що хотів би говорити, про надію. Відтак, кінець року зазвичай усіх нас зупиняє перед тим, що ми прожили. Є важливо на кінець кожного дня і на кінець кожного року робити трошки споглядання перед Богом на прожите життя. Бо, власне, лише зупиняючись і дивлячись на те, що ми вже пройшли поруч із Богом, ми розуміємо, куди нам крокувати далі. І, власне, блаженний священномученик Симеон Лукач для нас в цьому є також добрим взірцем. Тому вдячність, бо коли ти щось помічаєш доброго, наше українське серце, зокрема, одразу спонтанно хоче сказати дякую. І в цьому випадку дякуємо Богові. І третя річ, про яку сьогодні також хотів би разом з вами застановитися, це є любов до ближнього. Бо вона є для нас, для кожного із нас і для цілої нашої України секретом у перемозі і у правдивому Божому мирі. А тепер крок за кроком. Надія. Бачите, є дуже цікаво, ми з вами приходимо сюди кожного місяця, стараємося приходити кожного місяця, дехто із вас навіть частіше. І кожного разу, коли ми йдемо сюди, до цього відпустового святого місця, як і зрештою кожного разу, коли ми молимося з вами у наших храмах, ми приходимо до Бога з певними потребами. Ми приходимо до Нього з певними проханнями, намагаючись немов би поділитися із Богом нашим життям. І знаєте, що цікаво відбувається у кожній нашій з вами молитві? Ми не просто приходимо і ділимось з Богом тим, що маємо на серці. Але кожного разу, коли ми зупиняємося перед святими тайнами, перед Богом, який живе тут, на престолі, у святому Кивоті, ми відчуваємо, як Бог є поруч із нами. Я вам казав, що я приїхав із Краматорська. Я сьогодні, насправді, навіть для єпископа це майже нереально, справді цілий день майже постив. І знаєте, в цій дорозі із Краматорська я собі згадував очі наших військових. Їх багато. Я згадував тих людей, яких я зустрів у місті, бо мав можливість також ще піти провідати кількох знайомих друзів. І знаєте, що найбільше мене, як душпастиря, зворушує? Що ці очі втомлені, але спокійні. Власне, кожного разу, коли ми приходимо з вами і повстаємо перед Богом, ми розуміємо, Він є володарем нашого життя. І будь-хто намагається наше життя обірвати, знецінити, зневажити, є безпорадний. Знаєте, коли сьогодні ми дивимося на агресію російського народу супроти нас, відповідь є шалено проста. Вони відчуваються безпорадними перед величезною Божою любов'ю, у якій ми стараємося жити. І знаєте що? Коли помічаєш, що Бог є поруч із тобою, у серці приходить не тільки спокій, спокій приходить. Фізична втома, вона продовжує бути разом із нами. Але в тому спокої народжується надія. Ти починаєш розуміти, що Бог, який є всемогутній, і ми з вами, християни, Богові даємо дуже багато різних імен. Найкращий, добрий, люблячий, та все, що ми можемо казати, ми кажемо про Бога. Власне, Він, який є поруч із нами, Він є нашою надією на добре і гідне життя.
Протягом цього року ми багато роздумували про надію. Знаєте, одна із добрих підстав для утвердження нашої надії – це також роздуми над тим, що ми в житті прожили. І для цього, в цьому для нас є найкращим прикладом сам Христос. Пам'ятаєте, коли Христос страждав, йому було шалено боляче. І його біль, він був багатогранний, бо це був не лише фізичний біль, коли роблять зле якійсь людині. Разом із болем фізичним Христос переживав душевний, духовний біль, бо Він розумів, що те, що найбільше його нищить, це людський гріх. І в цьому болі ми з вами дуже часто чуємося безпорадними. А знаєте, що цікаве робив Христос, коли йому боліло? Він продовжував молитися. І ми точно знаємо, яку молитву Христос молився. Сьогодні кожного із вас заохочую, краще сьогодні, бо завтра вже забудеться. Перед тим, як лягти спати, кожен із вас візьміть Святе Письмо, відкрийте там, де пише псалми, і знайдіть 22-й псалом. І він починається тими словами, які ми чули від Христа. «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І насправді ці слова, які ми чуємо від Христа, вони не є словами розпачу. Так, для багатьох людей, які не знають Христа, які ніколи не мали можливості з Ним запізнатися, напевно, воно звучить як крик розпачу. Але для нас з вами, для тих, хто слухає Боже Слово, це є пригадування неймовірно глибокої молитви. Лишу вам, не буду нічого більше про це казати, але насправді зробіть собі цей подарунок і спробуйте не бігти, а спокійно прочитати, помолитися. І тоді ми з вами віднайдемо, у чому криється християнська надія. Друга річ, про яку ми з вами хотіли би говорити – вдячність, подяка. Бачите, ми з вами дійшли до кінця цього 2025 року. Я особисто живу в Запоріжжі. Запоріжжя, як знаєте, це прифронтова територія. У Запоріжжі, як і у Дніпрі, як і у інших містах, де живуть наші священники, для нас звуки вибухів – це як спів пташок на ваших землях. І в такій реальності ти насправді, спершу відчуваєш трохи напругу. Потім, трохи до тої напруги звикаєш і просто напружений. І потім в тебе лишається тільки два варіанти. Або все те, чим ти живеш, віддати Богові, або другий варіант – сходити з розуму.
І знаєте, насправді, сьогодні, коли думаю про цей рік, який ми прожили, я згадую жовтень 23-го року. У січні 23-го року я вперше взагалі як єпископ пішов у прощу, тобто приїхав сюди до Старуні. Ще навіть не знав добре, як то бути єпископом. Разом з вами вчився. Знаєте, насправді наші франківські священники, диякони і брати-семінаристи не перевершені. Хто тоді був на тій прощі, навіть не зауважили, що я нічого не знав, бо вони все добре мені підказували. І, власне, тоді потім у жовтні 23-го нам у Запоріжжі почали розказувати: місто заберуть, готуйтеся, ви всі підете звідси геть, більше не зможе жити жодна українська душа на цій землі. І що робити? Слухати? Вірити тим, хто каже, що ми безпорадні, безсилі, і Бог нічого не може зробити, щоб захистити свій невинний народ? Сьогодні є грудень 25-го року, і я ще вчора вечором лягав, ні, вчора ні, передвчора вечором лягав спати у Запоріжжі. Знаєте, коли сьогодні думаю про рік, який ми прожили, я усвідомлюю, як багато Бог подарував. Є різні військові, наприклад, з якими я спілкуюся, друзі. Чому друзі? Тому що я колись перед тим, як стати єпископом, був священником-монахом, салезіянином. І все своє священиче і навіть семінарійне життя працював з дітьми і з молоддю, бо такою є харизма отців салезіян. Є дехто з молоді, хто вже трохи підріс, став трохи старшим і сьогодні є на фронті. І, як каже одна сучасна колядка, тримає небо над Різдвом. Я думаю про одного, наприклад, із багатьох хлопців, яких знаю. Він вже тричі мені протягом цього часу писав повідомлення і казав: «Владико, напевно, вже на другий раз зустрінемося з вами у небі. Бо дуже складно все. І насправді ті бої, які ведуться, точаться, вони нічого більше нам не обіцяють. І ще у різдвяний вечір з тим військовим цього року я сидів за одним спільним столом. Бог є насправді великий. І знаєте, я поділився з вами лише своїми короткими подіями у житті, але кожен із нас, кожен із вас, насправді кожного Божого дня досвідчує численних Божих благодатей. Знаєте, насправді народжується питання: Боже, а чому ти так багато даруєш? Не повірите, тому що Бог любить кожного із нас, не тільки мене, але кожного із вас любить неймовірно глибоко. І знаєте, що творить любов? Спробуйте подумати, а кого ви любите? Що ви робите з тими людьми, яких ви любите? Ви їх занедбуєте, ви про них не думаєте, ви їм не помагаєте, ви не мрієте для них кращого життя, ви нічого для них не робите.
Навпаки, коли ти любиш, тобі хочеться огорнути усім своїм єством людину, яку ти любиш. І тобі хочеться дати їй усе найкраще. І знаєте, що один із елементів найкращого вирізняє людину? Тобі хочеться їй довіряти. Тобі хочеться їй довіритись. Тобі хочеться покластися їй на долоні. І, власне, так Бог чинить із кожним із нас. Бог насправді розраховує, лічить на кожного із нас. Богові наше з вами життя не є байдуже, але надзвичайно цінне. Кожен новий день, який Господь нам дарує, він є цінний для нас і для Бога. І тоді народжується відчуття вдячності, вдячності за довіру. І знаєте, коли ти усвідомлюєш, що Бог тобі довіряє, тоді народжується наступне питання. Боже, а чого хочеш від мене? Чому мені довіряєш? У чому ти розраховуєш на мене? І, власне, тут є це третє слово, третя думка. Бог розраховує на нашу з вами любов. Знаєте, коли сьогодні ставимо собі питання, чому війна? Відповідь шалено проста. Війна є тому, що нема любові. Знаєте, я часто собі ставлю питання, чому люди не люблять? Чому люди мають так багато ненависті, щоб вбивати один одного? Чому люди не мають милосердя і тиснуть на різні кнопки, які шлють бомби на невинне населення? Чому? Знаєте чому? Тому що хтось не зустрів когось, хто міг би навчити його любити. І знаєте, сьогодні, дивлячись на цей рік, який закінчується, є так цінно, перш за все, усвідомити, а Бог таки мене любив. І знаєте, що це означає? Це означає, що Бог насправді з величезною, такою найбільш дитячою нетерпеливістю чекає, коли і ми, нарешті, почнемо любити по-справжньому. Знаєте, що таке любити по-справжньому? Це означає почати помічати тих, хто є поруч зі мною. Не тих, кому там легко зробити один-два рази добру справу, але тих, хто є поруч зі мною. Побачити. Знаєте, ми так багато бачимо телефони, ми так багато бачимо різних речей, які є в нашому житті, і так рідко дивимось в очі один одному.
Але Бог лічить на нашу любов. І знаєте, насправді ця любов, вона творить силу, вона дарує силу. Ми сьогодні з вами питаємося, звідки є незламність наших воїнів? Знаєте, звідки? З ваших сердець. Тому що ті, хто сьогодні на такому морозі, не мають куди піти додому. Вони не мають жодної подушки, щоб покласти собі під голову, і якоїсь ковдри, щоб нею огорнутися. Вони думають про те, що є хтось, хто їх любить, і заради кого вартує сьогодні також бути під тим не завжди зоряним небом. Знаєте, любити – це означає бути поруч. Як часто ми, наприклад, з вами дзвонимо до тих людей, яких ми любимо? Так по-дружньому, бо я такий самий, як і ви. Я признаюся, ми дуже часто думаємо, я не буду дзвонити, я не буду писати, я не буду говорити, бо чого я буду обтяжувати когось своїми марними думками, своїм часом, своєю присутністю. І кожного разу, коли ми так думаємо, ми крадемо любов у Бога. Знаєте, коли сьогодні дивимося на прожитий рік, ми точно маємо відчувати, що Бог, шукаючи миру у цьому світі, шукає мене, кожного із нас. І знаєте, коли ми навчимося любити так, як любить Бог, диявол буде абсолютно безпорадний. Коли сьогодні дивимося вперед, ми мріємо. Бо, знаєте, надія, вона в перспективі майбутнього має багато синонімів, між якими мріяти. І сьогодні, дивлячись вперед, ми мріємо про міцну, сильну, мирну Україну. Але мріяти – це означає перестати думати, що хтось інший зробить. Знаєте, так цікаво, десь цими днями говорив, з одною поважною людиною. І ми так думали, от закінчиться війна, та потім от на схід, напевно, всі приїдуть, будуть відбудовувати країну. І я тій поважній людині поставив одне просте питання. А твої однокласники, вони сьогодні де? І ти думаєш, що вони приїдуть відбудовувати схід України? Не приїдуть. Знаєте, мріяти означає розуміти, що Бог мене не питає, що будуть робити всі інші люди. Але у цій надії Бог ставить питання мені, а ти що будеш робити? Ми чекаємо, що Бог принесе нам мир. Але чи ми з вами думаємо, а яким буде мир в моєму житті? Що насправді зміниться, коли прийде мир у моєму житті? Що почну робити?
Лишу з цими думками, але насправді також з величезним відчуттям вдячності кожному і кожній з вас. Знаєте, те, що я є тут, це також плід ваших молитов, хоча більшість із вас мене навіть і не знає і навіть і не думає про мене. Про мене, про наших священників, їхніх родин та про тих численних парафіян, молодь, яку ми маємо. Але завдяки навіть вашим тихим молитвам про тих, кого ви не знаєте, ми сьогодні продовжуємо бути. Знаєте, хочеться поділитися з вами як вдома, як дитина зі своїми батьками. У цьому часі 72 хлопців і дівчат поїхали одразу після Різдва в Карпати з наших чотирьох областей – з Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, для того, щоб просто відпочити. По-перше, виспатись, не чуючи вибухів. По-друге, побачитись з друзями, яких насправді важко зустріти, тому що наші відстані – це десятки і сотні кілометрів між парафіями. І щоб просто побути разом. І знаєте, що цікаво? Завдяки вашій молитві ця дітвора, ця молодь, вона не просто є разом. Вона сьогодні вчиться дивитися вперед. Тема, яку вони собі взяли на цьому таборі, на зимовому таборі, є тема про родину. Чому? Тому що у різдвяному часі ми всі споглядаємо Пресвяту родину. У ній знаходимо натхнення, силу, мир та довіру. Але думати про родину означає думати про моє майбутнє. Означає вчитися бути добрим чоловіком і жінкою, бути доброю особою, бути добрим сім'янином на взірець Пресвятої Богородиці і святого Йосифа Обручника. І якби не ваші молитви, напевно, вже не було би кому їхати на той зимовий табір. Дякую. І точно хочу всіх вас запросити одного дня також у вільний Донецьк, до прощі до нас, до Донецька. Точно так не зможу вас аж численно прийняти, бо наш храм набагато менший наразі. Але знайте, що де би ми з вами не були, наша велика Україна є одним великим спільним Божим домом. Христос рождається!